Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto і я вам хочу розповісти про нову W L від гаманця Peer. Peer дозволяє будь-кому переказувати гроші по всьому світі та миттєво. Проект Peer – це розробка P I P. Ось ми можемо переглянути даний проект, Twitter його. Ось вони випустили брошуру, можуть підписатись на них. Токен недавно лістився на Bybit. Сьогодні курс за монетку трохи просів. десять центів. У перспективі явно буде коштувати дорожче і швидше за все буде запущено на Binance. Що нам потрібно робити? Заходимо ми за цим посиланням. Реєстрація форми дуже проста, то потрібно тільки е, приглашати наших друзів. Дивіться, нам потрібно нажати Whitelist. Можна згортати вниз, можна нажати Whitelist, і нас автоматично переведе сюди. Вводимо свою пошту. Включаємося, нам пише наше посила... нам пише, які ми в рейтингу. Ось наша реферальна ссылка для, для друзів. Потім нам потрібно з вами перейти на пошту. Ось наша саме лист наш. Давайте перекладемо, щоб дізнатися. Підтвердіть свою електронну пошту. Щоб підтвердити, що це насправді ви, натисніть кнопку нижче або скопіюйте посилання у свій браузер. Це посилання дійсне протягом двадцяти чотирьох годин. Ми підтверджуємо дану пошту. Давайте ми з вами під'єднаємося. Ось, бачите? Так, давайте перевіримо. Пріоритет і всього користувачів. Ми поки, ну, потрібно приглашати друзів наших. Можливо, по можливості приглашати більше наших аккаунтів. Потім ми, можливо, виграємо W L. Отже, реєструємося за моїм посиланням. Підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Всім пока!